Друзі, вітаю. Я тут хочу коротенький відеоролик такий зробити, бо мені дуже багато різних ботів і тролів задають запитання, в особисті пишуть, тобто, яке я маю право коханого президента Зеленського називати зрадником. Ну, прикладів для цього є досить багато, а я візьму такий, який до мене не відноситься, щоб мене там в предвзятості ніхто не звинувачував. І от візьмемо приклад, ну, наприклад, Курська операція. От дивіться, давайте спочатку проаналізуємо, да? Тобто є чудовий анекдот, я його вже розказував, можу повторити. Це про зайця і ворону, які летять в літаку, і, значить, ворона така сидить, кнопку тик, нажала. Прийшла стюардеса: "Вам чого?" Ворона: "Та нічого, я просто вийобуюсь". Ну, стюардеса уходить. Знову ворона нажимає на кнопку. Знову стюардеса підходить. "Вам чого?" "Та нічого, я просто вийобуюсь". Ну, все, стюардеса пішла. Заєць сидить і думає: "Ну, бля, вороні можна, а мені не можна. Чи що?" І теж кнопочку так тик і нажав. Стюардеса замучилась з ними, в себе там кнопку нажала, катапульта, і ворону з зайцем викинуло з літака. І от вони, значить, летять, і ворона зайця питає: "Заєць, а ти літати вмієш?" Заєць каже: "Ні". Ворона: "А хулі ти вийобуєшся?" От я б таке запитання задав би Зеленському. А чому б я його задав? Ну, люди кожен день гинуть, і люди гинуть же ж не просто так. Не просто так. Дивіться, пам'ятаєте, була ситуація, коли Трамп сказав, що дадуть три установки, значить, Петріот Україні, німці, мов, передадуть. Німці потім сказали: "Ой, а ми не в курсі", але потім сказали: "В курсі". І дивіться, Зеленський вже їздив, потужно зустрічався. В нього там на сторінках є про потужні зустрічі. Він же ж як турист катається, фотографується і розказує про потужні зустрічі. І от уявляєте собі, дали ці Петріоти. Дали, вони приїхали. Де вони? Значить, одна радіолокаційна установка до Петріота і дві Системи цих Петріот? Де вони? Угу. Та в Староконстантинові, прямо при розгрузці влучила, ну, росіяни розбомбили їх. І чомусь ніхто не говорить: ой, ці Петріоти знищили. Да, знищили, оце скільки там, днів 5 тому назад. У мене це перевірена інформація, знищили. Тобто хтось взяв і злив, бо це ж при розгрузці, це в нічний час. От, це точно якісь там місцеві колаборанти не побачили та й злили, бо такі речі в режимі секретності робляться. Тобто взяли і злили. Хто злив? Хто злив? Треба шукати. Але дивіться, а це з тої самої категорії, а ти літати вмієш? Тобто, коли ти щось робиш, да, росіян треба нищити, потрібно їх військову інфраструктуру нищити, але це потрібно грамотно робити і потрібно розуміти, а що буде у відповідь? Бо, знаєте, потім приїхати на місце, куди там влучила російська ракета, і трагічно розказувати і показувати, як він плаче. Та, актори ж вміють плакати. Актори вміють плакати. От. Так що, але чому зрадник? І чому я хочу привести, наприклад, Курську операцію? От дивіться, просто беремо, ми ж всі вміємо користуватись Гуглом, да? І просто перевіряємо мої слова, щоб не казали потім, що о, там щось нафантазував. Значить, яке становище у російської армії було від, значить, починаючи десь приблизно з нового 2024 року, от, по приблизно червень. Так я вам скажу, жалюгідне становище. Да, в Україні теж було важко, але Україна відбивала якісь там села на сході. От. Дуже великі втрати були у російської армії. Російська армія скоротила артилерійські обстріли. Чому? Ну, по-перше, стволи гармат, вони витримують якусь певну кількість вистрілів. І якщо не міняти ці стволи, то вже небезпечно застосовувати артилерію. Дуже велика нехватка снарядів була. От, по загальним озброєнням дуже в них було все погано. От. І, скажімо так, на Сході Україна мала дуже такі непогані потужності, і фактично ці напрямки потрібно було продовжувати Відстоювати. Отам Україна на момент, який я озвучив, мала досить серйозні переваги. І в тому числі це ж були переваги літнього періоду, коли, ну, немає бездоріжжя. Тобто там дуже серйозні такі переваги в Україні сформувались на вказаний момент. І досить погане становище було у Росії. А що зробив Зеленський? А Зеленський допоміг Володимиру Володимировичу, своєму тесті, отримати ряд стратегічних і тактичних переваг. Я тепер розказую, дивіться. Я добре знаю російське право і їх законодавство. Так от, дивіться, Російська Федерація на той момент ніяк не могла застосовувати міжнародну якусь допомогу, окрім там Ірану, який, ну, санкційно там сам не менше залежить там від Росії, от, і якому плювати там хотілося на якісь санкції, да? От. І це ж були, ну, не досить серйозні такі поставки дронами, там оцими шахедами, да, технологіями якимись. От. Але ж це відсталі технології. От. Більше якоїсь міжнародної допомоги Росія на той момент не отримувала. От. Від Північної Кореї вже були якісь там поставки. От, але це ж теж було із дуже таких застарілих, старих запасників Північної Кореї. Тобто не було нормальної такої міжнародної допомоги у Росії. А щоб її отримати, потрібно мати певні умови. Ну, ніхто не хоче просто так комусь допомагати воювати, бо, по-перше, санкції, по-друге, це все-таки якісь там збитки військові. От. І потрібно якось отримати підстави для застосування міжнародної допомоги. І от дивіться, ми зараз візьмемо ситуацію з Північною Кореєю. Значить, давайте подивимось спочатку на дати. Слідкуємо за датами. Перший договір був підписаний ще в 61-му році між Радянським Союзом і КНДР. Потім Росія продублювала цей договір у 2000 році. Подивилась, да? А от уже 19 червня 24 року підписаний новий договір. Тепер дивимось. Опа! Українська армія розпочала операцію в Курській області 6 серпня 2024 року.
Цікаво послідовність подій. Спочатку Росія підписує з Північною Кореєю договір, а потім Україна розпочинає Курську операцію. От, подивились на дати, і про що вони говорять? А вони говорять, що коли російська армія опинилась в досить скрутному становищі, то отримати міжнародну допомогу в живій силі вони змогли тільки завдяки вторгненню України на Курщину. А пам'ятаєте, як це було і як це класно виглядало? От хто може звинуватити Зеленського та Сирського в тому, що вони напали на Курщину? Бо це ж було гарно. Дивіться, російська пропаганда верещала як? Ой, напали, вторглись, укробандеровці. От. І от за оцими подіями замаскувались важливі речі. Дивіться, по договору, який був між Росією і Північною Кореєю до того моменту, можна було допомагати. Тобто Корея могла допомагати там якось економічно, товарами якогось подвійного значення, а от військову допомогу не могла надавати. Це був ще радянсько-корейський договір. І в ті часи Радянському Союзу ну точно не потрібно було, щоб корейські солдати там використовувались, бо в Радянського Союзу своїх було дуже багато. От. І на момент, коли російська армія опинилась в складному становищі, Путін, значить, з Кімом заключили новий договір. І по цьому новому договору вже можна було якісь постачання військової техніки, боєприпасів здійснювати, а ще можна було відправляти живу силу, тобто війська, от, для допомоги Росії. А розумієте, в чому питання? По цьому договору там ключове питання в тому, що військова допомога друг другу надається тільки в разі вторгнення на територію країни. Тобто сторони, які домовились між собою, вказали, що при вторгненні на територію їхніх країн надається військова допомога. Вторгнення не було. Тобто Російська Федерація включила в свою конституцію оці чотири українські області, але не може договір розповсюджуватись на нові території, які спірні, за які йде війна. Тобто договір, він виключно відноситься до тих територій, які були до початку вторгнення в Україну.
І як же ж зробити так, щоб договір запрацював? Та якось попросити Україну ввести свої війська вже саме на територію Російської Федерації. От я не вірю, що у Зеленського, ну добре, сам не розуміє. Добре, може, в нього там радники погані в офісі сидять. Але ж є Міністерство іноземних справ, там політичні відділи в посольствах. Тобто, дивіться, це ж люди, які аналізують норми законодавств країн, які цікавлять. Російська Федерація цікавить, їх законодавство вони вивчають та безумовно вивчають. А якщо не вивчають, то придурки. А північно-корейське вивчають? Ну вони могли б просто тупо сказати Зеленському: слухай, чувак, не можна робити деяких речей, тому що ми можемо у відповідь отримати те, чого ми не очікуємо. Можна було. Значить, дивіться, Україна знімає зі Сходу досить важливі війська. Це підготовлені люди, це нормальна зброя, сучасна. Ми ж бачили, що там застосовувалася іноземна, натовська, значить, зброя. І оці сили таємно перекидають в Сумську область, і вони заходять на територію Росії. От я ще тоді запитав, і між іншим, це ж теж було цікаве питання. От коли наших військових на території Курської області вб'ють, так вбили ж. Вбили. А що ж там позаду? А позаду ми ж вже бачили новини, там ой, ніяких фортифікацій, мало військ. Тому і не дивно, що росіяни зараз вже на території Сумської області. Значить, по-перше, дивіться, із тактичних перемог допомогли Путіну отримати переваги на Сході, бо ми ж бачимо, якими темпами російська уже армія захоплює ці території. Да, повільно, але ж повільно це тільки завдяки героїзму українських воїнів. Тільки завдяки цьому там якось російська армія стримується і вона швидко не займає ті, значить, ті території, які вона прагне. Окей. А що ж в Курській області? От тільки українські війська зайшли в Курську область, там же ж розказував і Зеленський, і Сирський, що о, ми таким чином, по-перше, відволічемо, значить, росіян зі Сходу, по-друге, будемо ж міняти території.
Ну, це маячня. Але тільки вони вторглись, значить, на територію Курської області, все, запрацював договор з Північною Кореєю. А щоб ви розуміли, стратегічний партнер Північної Кореї Китай, і все. І в Росію річкою потекла зброя, боєприпаси, людей почали надавати. І дивіться, вони фактично не знімали зі Сходу, там, не знімали своїх військ. Вони справились фактично силами корейців, ахматівці там побігали, але більше відосики знімали. От, і солдати термінової служби. Тобто, питання включити договір про військову допомогу Північної Кореї, а тире Китаю, дозволив Путіну пан Зеленський. І я ще раз говорю, це могло, ми ж не знаємо. От після війни будуть якісь розслідування, це буде все випливати. Але це могло бути або за дурної голови, або це було чиєсь прохання. І от в мене більше, я не можу стверджувати, напевне, 100%, але от у мене більше підозр до того, що це все ж таки була зрада. І домовленість чому? Дивіться, завершувати війну для Путіна — це для нього буде катастрофа. Його не зрозуміє російське суспільство. Дивіться, коли скажена собака попробувала крові, вона буде завжди її прагнути, то переважна частина російського суспільства отака скажена собака, яка вже спробувала крові. Сам Путін, якщо він, от дивіться, вони зараз, там Зеленський хоче потужно зустрічатись. Як? Не зустрінешся, по-перше, по-друге, ви нічого там не домовитесь. Там немає шансів на те, щоб домовитись. Немає. Тобто для Путіна потрібно продовження війни. Або оті умови, які він нав'язує. Для Зеленського також не можна, щоб війна перестала. Чому? Тому що це ж влада. Там не тільки він, а ще й отакий ланцюжок величезний людей, які там бабки роблять, заробляють на війні. І вони розуміють, що якщо зараз закінчити війну, то потім почнуться процеси притягнення до відповідальності різних людей, в тому числі і Зеленського. В нього вже є за що його притягувати до відповідальності.
Так що обом цим Володям закінчення війни точно не потрібно. Тому, а чому б і не домовитись? Я не знаю, це просто версія, але можливо. От. І от оце тепер, ага, перемовини, перемовини, перемовини. По-перше, от подивіться на російську пропаганду, на ню потрібно дивитись, бо це ж індикатор. Це індикатор того, що буде відбуватись. Як будуть їх суспільні настрої, вони ж впливають на війну. І дивіться, по-перше, ще одна із стратегічних переваг, яку Путін отримав від Зеленського завдяки тому, що вторглись в Курську область, це підвищення бойового духу суспільства, підвищення рівня підтримки війни. Зараз в них у військкоматах черги стоять. І вони почали формуватись, між іншим, якраз завдяки Курській операції. До цього там вони, ага, мобілізували, добре, пішов. Ага, ті, хто там якісь борги, кредити, там бракує грошей, да, вони пішли, але ж такі люди закінчились. От, але ж, дивіться, зараз мотивували патріотів. І на війну побігли патріоти, а вони більш вмотивовані, ніж ті, хто за бабки. Так що це ще одна перевага. І виникає питання: дурна голова чи договорнячок? Я думаю, що договорнячок. Тепер вони, Зеленський заявляє, ми готові до зустрічі на вищому рівні. Про що ти будеш з Путіним розмовляти? Ти там. По-перше, Путін, дивіться, <clears throat> Путін — це досвідчений функціонер. Він 30 років утримує владу і ще ж в дуже непростій країні. Оті там жабогадюкінги, боротьба за владу, вона набагато складніша і жорстокіша, ніж в Україні. І він досить нормально так 30 років утримався. І це ж говорить про те, що Зеленський проти нього ну просто щеня. Як вони будуть розмовляти? Там не вийде розмова отак, як ото з Трампом. І він не зможе розказувати Путіну, там фоточки показувати, що ось дивись, там зруйнували щось, ой, вбили когось. Не зможе, цим Путіна не проймеш. Про що буде розмова? Ну, Путін скаже: віддай мені оці 5 областей. Зеленський, ти їх віддасиш? Ну, тобто, дивіться, якщо ви будете розмовляти в ключі, що ага, зустрілись і перемовини, то треба або віддати, або за них боротись. Але якщо боротись, то тоді навіщо оця зустріч потрібна?
Тепер питання. Чому Зеленський не може погодитись віддати оці області? Ну, бо його не зрозуміє наше суспільство, яке вже втратило дуже багато людей, збитки. Людям просто тупо переламали, от всім українцям переламали життя. Коли Зеленський каже «незламний народи України», то це ж потрібно розуміти, що це чергова брехня, бо давайте дивитись правді в очі. Український народ зламаний. Він зламаний, він розділений, хтось за кордоном, хтось там ховається від ТЦК, хтось сидить, воює в окопах, але цей народ зломаний. А що потрібно зробити для того, щоб суспільство проковтнуло вимоги Путіна? Правильно, потрібно, щоб Путін продовжував тиснути. Дивіться, що він робить. Він уже не соромлячись, просто тупо розбирає Україну по цеглинках. Розбирає по цеглинках кожен день. Дрони, ракети, всі оці удари. Путін хоче, щоб українське суспільство настільки було залякане, втомлене, щоб погодилось. Та добре, віддаємо оці 5 областей і все, і замирюємося, і все. Тільки якщо залякати українське суспільство і втомити його отакими речами, тільки тоді можна буде на перемовинах погодитись, сказати: добре, Путін, забирай, тільки залиш нас в спокої. Ну, не залишить. Не залишить. Візьме, потім далі піде. Уже ж озвучили, що в Україні не повинен вижити ніхто. Це ж по телевізорах російських офіційно об'явили. Так що із перемовин також нічого не вийде у Володьок обох. Ні, вийде, те, що їм потрібно, вийде. Вони знов розійдуться, знов скажуть, який кожен конкретно сволоч, і продовжать своє. Так що на питання, да, нудновато, довго розповідаю, але на питання, чому він зрадник? Та навіть якщо він в змовах не стоїть з росіянами, то все рівно зрадник. Чому зрадник? То тому що, розуміючи, що немає ні досвіду, ні розуму, Сидіти на такій посаді, керувати державою, яку ще раз розбирають уже на шматочки, це само по собі злочин. Потрібно передавати владу професійним людям. Я взагалі вважаю, що потрібно просто на період війни віддати владу генералам. Вони знайдуть, що робити. От, так що зрадник, да, зрадник. Да, зрадник.